З вами розглядаємо тему, як зберігають інформацію про минуле саме в музеях, архівах та книгах. Поставте собі питання, для чого взагалі нам потрібні музеї? Чи були ви в музеях, що ви там бачили? Отже, інформацію зберігають по-різному, її можна запам'ятовувати, переказувати, можна замальовувати, можна записувати. В останні 2 століття людство винайшло багато способів зберігання інформації. Це насамперед інтернет, який допомагає накопичувати і передавати величезні обсяги інформації. А от інформацію про минуле знаходимо переважно в історичних джерелах. Щоб зберігати ці джерела, створили спеціальні такі заклади – це музеї. Перший музей називався Дім Муз. Було засновано у давньому місті Олександрія Єгипетська понад 2000 років тому. Більшість музеїв розташовані в спеціальних будівлях, проте є ті музеї, які знаходяться просто неба. Іноді навіть квартали, міста оголошують музейною територією. В музеях речові і писемні пам'ятки вже є експонатами. Співробітники музеїв працюють із відвідувачами, розповідають їм про експонати, досліджують джерела, займаються реставрацією, тобто відновлюють пошкоджені історичні пам'ятки минулого. Саме архів – це збірки документів, а також місця, де зберігають, упорядковують і вивчають письмові документи. Як і речові, писемні джерела можуть псуватися, вони можуть згоріти у пожежі, і інколи їх крадають, і тому нам потрібні архіви для зберігання інформації. Ви можете подивитися, ось якраз ці всі експонати, вони є музейними. Отже, відтоді, як люди винайшли письмо, книга стала найкращим способом збереження і передання накопиченої інформації. Звичайно, для нас слово «книга» має давнє походження і означає те, що пов'язано та скріплено разом. Упродовж століть книги переписували від руки, зазвичай у монастирях і храмах. Робота тривала місяцями і тривала роками. Книги переплітали в міцні оправи з металевими замками, оздоблювали золотом і сріблом, коштовним камінням і перлинами. Тому коштували книги дуже дорого. Від першої держави, що існувала на території Русі України, залишилось багато рукописних пам'яток, які є частиною світової культури спадщини. З-поміж них, наприклад, є Остромирове таке Євангеліє, створене в 1056-1057 роках на замовлення такого правителя Остромира.
Ця книга має 294 пергаментні аркуші, написана красивим почерком у дві колонки, де букви не пов'язані між собою, а слова не виділені одне від одного. Тобто воно є тяжким для того, щоб ми з вами його прочитали з першого разу. В 15 столітті в Європі, зокрема і на українських землях, зростає потреба у книжках. Учителям і школярам необхідні були підручники, купцям відомості про інші такі держави та географічні карти, церквам релігійні книги. Батьком європейського книгодрукування вважають німецького винахідника Йоганна Гутенберга. Винайшовши в середині 15 століття друкарський верстат і спеціальну таку фарбу для літер, він близько 1450 року надрукував Біблію.
Доброго вечора, ми з України.
Гутенберг започаткував і традиції книгодрукування. Він розміщував текст на сторінці. У нього були вже розроблені види шрифтів. Також було оздоблення книг. Попри життєві труднощі, Гутенберг випускав підручники та календари. Справу Йоганна Гутенберга в Україні продовжив Іван Федоров. Його ще називали Федорович. Обдарований винахідник, талановитий майстер, друкар, працював при Острозькій академії.
Вечора, ми з України.
Наприклад, для того, щоб створити друкарський верстат, він опанував різні ремесла. Був теслею, ливарником, полірником і також розробив свої форми для літер. Сам набирав і виправляв текст, перекладав і тлумачив стародавні книги. Власну друкарню Федоров відкрив у Львові за гроші містян, а потім переїхав до Острогу, де друкував книги коштом князя Константина Василя Острозького. І саме існування Острозької академії і існування Івана Федорова зумовило розвиток освіти, науки та культури. Якщо ви добре розібралися в цій темі, то можете перевірити себе.